Друзі, вітаю! Ви на каналі Здоров'я Лайф. Сьогоднішній епізод трошки не такий, як усі. Він буде про те, чи заберуть всіх жінок, медиків і фармацевток з першого жовтня в Збройні Сили України.
Ця тема викликала значний резонанс у суспільстві і спровокувала багато суперечок, непорозумінь і навіть страхів. Ми вирішили розібратися в цьому питанні професійно і запросили експерта.
Сьогодні з нами речник командування сухопутних військ Збройних сил України, підполковник Володимир Фітьо. Пане Володимир, вітаємо.
Вітаю вас, дуже приємно, що ви запросили, тому що, я так розумію, в суспільстві, особливо в медичних колах зараз існує дуже багато всяких міфів, догадок і різної різної інформації.
Дуже. І страхи вже.
Страхів, та.
Угу.
Тому вперше, з чого я, напевно, почну, це я почну з того, що хочу всіх заспокоїти. Ніякої, це те, що зараз з першого жовтня медики і фармацевти мають стати на військовий облік, це не означає мобілізацію. Це просто виконання вимоги закону, який прийняв, прийняла Верховна Рада. Медики завжди були військовозобов'язаними.
Ми це знаємо.
Та, тепер просто це треба з'явитися в свій територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації чи за місцем проживання, де знаходиться людина, і а, стати на військовий облік.
Отож, все-таки, для чого от раптом з першого жовтня всі жінки вище перерахованих спеціальностей мусять стати на цей облік?
Ми зараз виконуємо з першого жовтня а, норму а, закону, який був прийнятий Верховною Радою про, а, військове, про уточнення військового обліку. Е, було там спочатку Верховна Рада прийняла великий перелік жінок, але потім підкоректувала і залишилися тільки жінки, які мають медичну освіту, фармацевтичну освіту. Решта жінок, які є, мають суміжні спеціальності з військово-обліковими спеціальностями, можуть стати на військовий облік добровільно. Для жінок-медиків з першого жовтня або вони самостійно, або їхні роботодавці мають подати про них дані, де вони працюють. Наприклад, є державна...
Це зараз ми говоримо про практично, як буде цей процес відбуватись з першого жовтня.
Та, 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 з першого жовтня.
Так.
І наразі час, час не визначений, тобто немає якогось дедлайну, що от там, наприклад, тиждень часу і всі мають стати на облік.
Ага, це важливо.
Ні. Тобто жінки, які мають е, диплом або ж мають місце роботи е, в медичній сфері, мають з'явитися в свій територіальний центр комплектування у найближчий час, е, як коли їм буде зручно, і е, стати на військовий облік. Що для цього потрібно? Потрібно мати з собою перелік документів. З переліком документів я не буду їх перераховувати, можна ознайомитися на сторінці у Facebook Сухопутні війська Збройних сил України.
Ми тут пропишемо обов'язкові документи, які потрібно.
Та, та, та. Там є повний перелік документів. Пройти медичний огляд, щоб встановити рівень, стан, стан вашого здоров'я і придатності для можливої, для можливого проходження військової служби.
Придатність.
Що передбачає військовий облік?
Угу.
Ви, е, як, ну, це як, як для чоловіків. Ви стоїте на військовому обліку і за потреби, лише за потреби вас можуть викликати, мобілізувати в Збройні Сили України.
Угу.
Станом на сьогодні, з чотирнадцятого року, жодна жінка не мобілізовувалася. Усі жінки, що зараз проходять військову службу в Збройних силах України, в силах оборони, там, в інших е, силових підрозділах, вони прийшли самостійно, добровільно, особисто.
Добровільно.
Тобто, нас, що цей процес означає? Що в нас зараз ніяких жінок ми мобілізовувати не будемо. Це всього-навсього приведення військового обліку до ладу, щоб ми розуміли, який є мобілізаційний ресурс на випадок ще гіршої ситуації. Ну, ми, у нас сусід великий, і їх багато.
Я зрозуміла. Для уточнення оцього першого жовтня дві тисячі двадцять третього року раніше в законі було прописано до кінця дві тисячі двадцять шостого року кожна жінка відповідної спеціальності, наголошуємо, зараз йдеться тільки про медиків і фармацевток, повинна стати на військовий облік. А зараз першого жовтня. А що зробити з цією інформацією до кінця дві тисячі двадцять шостого року?
Дивіться, в законі прописано, що роботодавець може прийняти працівника до себе на роботу, це чи приватна структура, чи державна структура. Якщо жінка-медик не стоїть на військовому обліку, вони можуть її прийняти без цього військового обліку. Але кожне підприємство, незалежності від форми власності, веде військовий облік. І так чи інакше, ця інформація має надаватися в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Т Ц К.
Так. Тому що а, подається інформація, я періодичність я зараз не пам'ятаю, але подається інформація про військовозобов'язаних чоловіків вісімнадцять-шістдесят років, і тепер до цієї інформації так само буде надаватися військовий облік жінок-медиків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які працюють в тій структурі.
От, от з цим
Тобто, але все рівно для того
А жінка, яка не працює в структурі, наприклад,
вона має самостійно з'явитися в Т Ц К для постановки на облік.
окей, от вона думає, я собі стану, а от і не стану. А який контроль? Хтось відповідає, хто несе відповідальність за цю жінку, яка не працює медиком, але має вищу медичну чи середню освіту?
Дивіться, а ну вона десь же ж працює, правильно? Якщо вона самозайнята, наприклад, ФОП, правильно?
Так,
Вона має подати дані сама на себе.
обов'язково.
Обов'язково. Це вимога закону, це військовий облік. За порушення військового обліку передбача-, передбачається адміністративна відповідальність.
До цього ми ще повернемось, а я ще хотіла запитати, уточнимо для наших глядачів. Ми говоримо жінки-медики, фармацевтки. Фармацевтки, зрозуміло, медики – це не тільки лікарі, медики – це медсестри, фельдшера, акушерки, Анестезистки всіх назвала чи ще когось не назвала?
Так точно. То ну всі, що мають диплом медика.
Тобто всі-всі-всі, хто має вищу, середню медичну освіту.
Так, так. Так, ну знову ж таки хочу ще раз наголосити і ще раз заспокоїти. Це всього-навсього військовий облік.
Так.
Це не йде мова про мобілізацію. Достатня кількість медиків є в Збройних силах України, але ми маємо розуміти, скільки в нас є, які в нас ресурси є. І оці всі панічні настрої, які зараз для медиків, жінок нічого абсолютно не зміниться. Вони як були військовозобов'язаними, так вони і лишаються військовозобов'язаними, лише вони стають на військовий облік.
Так.
І все. Вони будуть мати один додатковий документ. Для студентів, які навчаються зараз на випускних курсах, там, заклад їм надає тимчасові посвідчення, які діють від семи до тридцяти днів.
Так.
І в цей період часу студенти мають з'явитися в свої Т Ц К та С П, стати на військовий облік.
А тобто обмеження по часу мають виключно студенти, які закінчують медичні вищі навчальні заклади чи середні?
Для студентів, та,
Зрозуміло.
Щодо обмеження по часу, ви сказали, що немає такого, що треба от тільки всім першого жовтня.
ніхто не буде нікого штрафувати. Це...
Гаразд, тобто я можу стати через рік, через два? Ну, логіка людська відразу.
Дивіться, де ви... Ваш роботодавець, ви ж працюєте, ви ж медик, правильно?
Так. Угу. Так.
Ваш роботодавець подасть на вас е, дані, що військовозобов'язаних медиків в нас рахується, наприклад, декілька чоловік, і серед них ви.
Угу.
Ось, і цьому роботодавцю е, прийде повідомлення, що таким-то, таким-то, таким-то з'явитися в Т Ц К та С П для постановки на військовий облік.
Стимулювати почне роботодавець.
Ну, звичайно.
Це от називається обов'язок. Отут йдеться про обов'язок.
Це обов'язок. Ми маємо права і ми маємо обов'язки.
Угу.
Тобто бігти там, ну, відразу там створювати черги не потрібно, але треба розуміти, що є вимога закону, який ми маємо всі виконати, який так само несе певну відповідальність, в даному числі адміністративну. Для роботодавця вона набагато більше, чим для фізичної особи.
Угу.
Тому ваш роботодавець вас сам простимулює піти стати на військовий облік.
Mm.
А правда, що вісім тисяч гривень штраф роботодавець платить в цілому за всіх людей, які не стали на облік, чи за одну людину?
Для роботодавця. За кожного. За одного. Порушення правил військового обліку тягне за собою адміністративну, адміністративну, адміністративну відповідальність, і потім можуть бути в житті інші заходи.
От, я хочу щодо цього приводу уточнити. Адміністративна відповідальність, наприклад, і на роботодавця, і на мене. Правильно? Як...
Якщо ви як фізична особа порушуєте, ви не виконали норму закону, ви ніде не працюєте, у вас є медичний диплом, ви не з'являєтеся в ваш територіальний
Угу.
Так.
центр комплектування та соціальної підтримки, але потім о, десь ви попадаєте в таку структуру, що вам необхідно буде надати ваш військово-обліковий документ.
Певні, так.
І роботодавець скаже, він взагалі-то може вас прийняти до двадцять шостого року без цього документу, але він відразу вас керує в Т Ц К та С П, і буде до вас відразу питання.
Угу. І я змушена буду сплатити штраф.
Так.
Порушення правил військового обліку. Тобто ви все рівно маєте виконати цю норму, ви маєте стати на військовий облік. І все.
Ні, дивіться, зараз не йдеться, що ми не хочемо ставати. Ми хочемо максимально роз'яснити, от розвіяти ті страхи, які ми говорили на початку нашої розмови.
Там. Найкраще, найкраще, що я рекомендую, це не чекати від роботодавців там, чи ще щось.
Так.
Це треба піти самому стати на військовий облік, надати всі, весь перелік документів, які потрібно.
Так.
Тому що, наприклад, у вас є троє неповнолітніх дітей.
Угу.
Все, ви, ви отримуєте відстрочку на цей період, доки там не виповниться комусь вісімнадцять років або ще щось.
До повноліття.
Або ви мати-одиначка, і у вас є дитина на вихованні. Ви теж отримуєте...
Зараз, секундочку вас переб'ю, зараз пан Володимир озвучує категорії жінок-медиків і фармацевток, які звільняються від обов'язкової постановки на облік. І це
Так. А, значить, мати-одиначка, яка виховує дитину, а, так само там трьох і більше дітей неповнолітніх, є опікуном для непрацездатної особи.
дитинку, трьох і більше дітей.
Ну, весь перелік він такий самий, як і для чоловіків. Крім а, того, що є мати-одиначка. Ну і, звичайно, якщо а, один із, якщо дру, чоловік служить в Збройних силах України, теж звільняється, відповідно, від можливого майбутнього призову. Тобто, ми маємо розуміти, що ми зараз говоримо про те, що треба стати на військовий облік. Військовий облік – це не мобілізація.
Друзі, користуйтеся здоровим глуздом, довіряйте лише перевіреній інформації, підписуйтесь на наш канал і напишіть, будь ласка, коментар. Це допоможе нашому подальшому просуванню. Гаразд, а якщо я хочу максимально уникнути, от я не хочу, я боюсь, боюсь, боюсь. Я собі думаю, я не буду з'являтися, а потім за потреби я заплачу штраф, і що, і далі, і теж буду цього уникати, чи вже не вийде?
Ну, дивіться, ви, як будете оплачувати штраф, ви будете змушені стати на військовий облік. В будь-якому випадку. Розумієте, це є норма закону, це як правила дорожнього руху. Якщо є знак шістдесят, значить можна їхати шістдесят. Не сто, тому що за сто вже буде, буде передбачено покарання.
Угу. Я тепер зрозуміла.
Це є правила, це є закон. Якщо ви вже е, умисно хочете е, уникати цього питання, ну, е,
Угу.
Це вже...
можу попередити, що буде дуже серйозна відповідальність. І без цього, ну, на жаль, не, не, не це. У нас дуже багато е, жінок е, самостійно приходять і стають на військовий облік. Ще раз говорю, з чотирнадцятого року жодна жінка не мобілізована. Е, всі приходили самостійно. Тому я, я взагалі тут не бачу проблеми.
Я зрозуміла.
Для медиків нічого не, звіль... не зміниться абсолютно. Зміниться, просто додасться ще один документ, який будуть вимагати під час прийому на роботу.
В законі йдеться, що жінки, медики та фармацевтки, вони звільняються від постановки на цей облік військовий, поки дитина не досягла трирічного віку.
Вони не звільняються, вони отримують відстрочку від проходження.
О, оце важливий момент.
Вони, от, дивіться.
Поняття для простих людей, пояснимо, це відсрочка, звільнення, на який термін.
Так. Дивіться. Т Ц К та С П – це такий орган, який збирає інформацію, отриману від вас.
Там не сидять екстрасенси, і вони не знають, чи ви вагітні, розумієте? А, і для того, щоб отримати дану відстрочку, ви приходите і просто даєте документ, який під це підтверджує, розумієте? Тобто, а, і ви відразу отримуєте відстрочку на цей термін весь. Тобто, термін вагітності, термін догляду дитини, можливо, у вас буде догляд дитини до шести років, відповідно, це все передбачено законодавством. І на весь цей період вам надається відстрочка.
Тобто не можна отак, що я сижу і думаю, угу, зараз я в декреті, мені ще раз, два, три роки сидіти, я потім прийду.
Ні, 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 ви маєте...
Ні, я маю все одно з'явитися і стати на цей облік і продовжити далі декретну відпустку.
Так, так, так. Так само, як студенти-чоловіки, які навчаються на стаціонарі, кожен рік подають довідку про те, що вони навчаються на стаціонарі, відповідно, будь-які зміни, які у вас відбулися, ви вийшли заміж, значить, свідоцтво про одруження в Т Ц К має бути надано. Ви маєте оновлювати, ну, на, на даний момент така система, що ви маєте оновлювати свої дані особисто. Ось, і, відповідно, вийшли заміж, ви вагітні, все. Приносите довідку, ви вагітні.
Угу.
Свідоцтво про народження дитини принесли, все, і для...
Тобто, дру...
І ваш, ми вже знаємо, що ось у нас такий ресурс, відповідно, а, ці медики у нас знаходяться, мають відстрочку по догляду за дитиною, ці медики у нас, наприклад, виховують дітей, ці такої професії, ці такої професії, ці такої професії.
База даних оновлена.
Так.
Тобто наші глядачі, якщо ви жінка-медик або фармацевтка, яка перебуває зараз в декретній відпустці, відпустка в лапках, я це знаю, ви не чекаєте терміну закінчення декретної відпустки, ви знаходите вільний час, щоб стати на військовий облік, і автоматично там у вас буде відтермінування, допоки виповниться дитинці три роки або шість років, якщо ваша дитинка потребує спеціального домашнього догляду.
Так, абсолютно.
А якщо, наприклад, я працювала лікарем, потім у мене була декретна відпустка, і я вирішила не працювати більше в медицині, і чи взагалі не працювати.
Диплом, диплом у вас лікаря.
Все одно я зобов'язана.
Так, вам треба стати на військовий облік.
Вичерпна відповідь.
Але от дивіться, ну от Ніка працювала лікарем, умовно, вона звільнилася і не планує взагалі не працювати.
Ну, перше, освіта дипломна,
От, але ніхто ж не проконтролює її, що вона... Тобто роботодавець несе відповідальність.
звичайно.
Угу.
Роботодавця в неї немає, ФОПа в неї немає. Що, ну, по суті, контролю над нею немає по постановці над цим.
Ну, е- дивіться, як в, так, в такій, в такій ситуації воно все рівно рано чи пізно буде якась база і випускників, грубо кажучи.
Угу.
Тобто це свідомість громадян. У нас жінки, напевно, найсвідоміші, най, найсміливіші і, напевно, найкращі жінки в світі. Я думаю, просто хочу до всіх донести цю інформацію, що це не мобілізація, це просто військовий облік. Що, от, для прикладу, юнаків ставлять на військовий облік з шістнадцяти років. Це нормальний процес, всі ставляться на облік шістнадцяти років, розумієте? І, і жодного, ну, не виникає. Вони, вони військово, мужчини всі військово зобов'язані, і медики військово зобов'язані теж.
Ну, тепер, тепер вже виникає. Угу.
Так.
От, тому ми просто оцю от військову зобов'язаність оформляємо документально.
Окей, продовжуючи цю тему, питання від читачів мого блогу. В нас десь в період дві тисячі, це був нехай четвертий рік, до восьмого, навіть медичні вищі навчальні заклади не мали військової кафедри. І от питання від глядачів. Випуск такого-то року військової кафедри не було. Значить, ці медики є військово не зобов'язані.
Всі медики військово зобов'язані.
Навіть незважаючи на те, що на той момент навчання в них не було військової кафедри.
Абсолютно. Так, так. Просто вони не офіцерське звання мають, а будуть мати звання рядове сержантське.
А, окей, і які їхні кроки, що їм робити тоді?
Так само, як і всім медикам, йти в Т Ц К, оновлювати просто свої дані і отримувати військово-обліковий документ.
Йти в Т Ц К. Значить, всі зобов'язані. Чи була військова кафедра у вас, чи не було.
Абсолютно.
Якщо ви закінчили медичний університет, чи середню освіту.
Якщо у вас військова, якщо у вас військова кафедра, ви мали вже, ви вже офіцер запасу, ви вже стояли на військовому обліку.
А, ну, кажуть, що не було взагалі військової кафедри тоді.
Коли не було військової кафедри, та, то треба зараз просто піти і поставитись на військовий облік.
Тати. І без звання.
А якщо, а якщо у вас була військова кафедра, ну це зрозуміло, ви вже офіцер запасу, ви вже, як то кажуть, це, мо, під, ну, були, стояли на військовому обліку.
Угу.
Ось, а зараз треба от тільки стати на військовий облік і все. Отримати документи, пройти медичну комісію, надати весь перелік документів, встановити свою придатність, непридатність до проходження військової служби і е, лікувати наших українців, щоб всі були здоровенькі і займатися своїми справами, е, читати е, офіційні джерела інформації, дивитися ваш канал, а, і не вірити всяким чуткам, пльоткам чи неперевіреним джерелам інформації.
І з...
Ми маємо зрозуміти, що у нас У нас інформаційна війна, і от в чому проблему я зараз бачу?
Зараз ІПСО працює просто, просто шикарно з цим. Угу.
Я бачу проблему в тому, що люди отримують інформацію з неперевірених джерел і їй довіряють більше, ніж офіційним джерелам.
На жаль.
Для того є наші інформаційні джерела, на яких ви можете почитати, є сайти е- Верховної Ради, де ті всі закони викладені, і не боятися, не переживати. В Т Ц К сидять такі ж самі люди, як ми. Зараз там переважно всі поранені після, а, після та, це ветерани, які були в боях, і повірте мені, там абсолютно адекватні люди, і будуть максимально сприяти проходженню медичних оглядів і так далі.
Ветерани.
Тому там нічого страшного немає.
Підполковник Володимир Фітьо сьогодні з нами, і це абсолютно перевірена, достовірна інформація. Представник Збройних сил України відповідає на питання медиків, як зміниться життя жінок-медиків з першого жовтня. Будьте з нами на каналі, підписуйтесь на канал Здоров'я Лайф, ставте вподобайку і пишіть коментарі під цим відео. Якщо у вас виникне запитання під час перегляду цього відео, я обіцяю пану Володимиру його передати і відповідь напишу вам.
Дякую.
Дякую. Ми продовжуємо.
Я все-таки повернуся до народних страхів.
Я чула від декількох жінок таку інформацію, що угу, зараз я на облік стану і вже буду на крючку, вже мені повістку, якщо в той самий день вручать, або через місяць, або через рік. Це все міфи, фантазії.
На даний момент потреби в мобілізації жінок-медиків в Збройних силах немає. Якщо о, зараз є жінки, які в нас е, проходять військову службу медиками, вони прийшли самостійно. Вони вчилися, вони, це, це їхній вибір. Ось. І ми маємо розуміти, що е, фаховому медику, наприклад, хірургу, лору чи ще щось, е, на передовій там трошки інакші вимоги. Це тактична медицина, це зовсім інший напрямок.
Так, мет. Угу.
Там е, люди, які е, там працюють, вони е, навчалися саме на це. І їхня задача з червоної зони доставити в жовту зону, максимально стабілізувати кровотечі і так далі, і відправити на медевак, на медичну евакуацію в стабілізаційний пункт. Там же плюс-мінус працюють вже фахові медики, які вже надають стабілізацію. І тільки після того відправляється вже на лікування в госпіталя. Ну так, що ну, ви, от, от я вам розказав, як працює медицина, і ви тепер просто проведіть паралелі, і треба просто включити здоровий глузд і відкинути ті всі страхи.
Такої мети відловити просто, <laughs> просто жінок немає. Угу.
Нам зараз потрібні е, нормальні здорові чоловіки, які е, можуть тримати зброю в руках, які можуть захищати наших жінок в першу чергу.
Канал Здоров'я Лайф дякує дуже сильно кожному хороброму серцю З С У, які, завдяки яким ми зараз знімаємо цей подкаст, можемо жити в Києві, працювати, лікувати людей, допомагати ставати людям більш не тільки медично грамотним, а й грамотним в військовому обліку. Питання, знову ж таки, від читачів мого блогу. Чи може звільнити мене головний лікар, якщо я все-таки відмовлюсь стати на військовий облік?
Лікар, е, як керівник
Як керівник, як керівник підприємства,
Як керівник, так.
підприємства, так, він має право таке, тому що в інакшому випадку він буде платити за ваш штраф за порушення військового обліку.
так.
Друге питання від глядачів. У дві тисячі першому році закінчила жінка медичний університет. У дві тисячі третьому році вона вступила на юридичний факультет і працює юристом досі. Вона може нікому не показати про це свій медичний диплом.
Так, звичайно, це суто свідомість наших громадянок, дипломованих лікарів, але так як вона має диплом лікаря, я просто не пам'ятаю, диплом лікаря, він має якийсь термін валідності по цьому, по...
Угу. Угу. Він назавжди, а тільки спеціальність, актуальність спеціальність кожних п'ять років ми повинні продовжувати.
Тобто це треба дивитися, яка там спеціальність просто в неї. І чи вона продовжувала, чи не продовжувала, можливо, це...
Угу. А якщо вона навіть не мала спеціальності, просто в дві тисячі першому році вона закінчила, вона з дипломом. Вона не спеціаліст, бо потім наша інтернатура. А вона у дві тисячі першому закінчила і все вирішила, я не хочу медицину, я хочу бути юристом. Тобто вона, напевно,
Загалом такі, от, такі індивідуальні випадки, це будуть розглядатися вже на рішення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
це виключно на сумлінні жінки, яка...
Так. Тобто вона може, вона як свідома громадянка, вона приходить в Т Ц К і каже, там в комісії каже, дивіться, каже, я диплом лікаря маю, але я жодного дня не працював, але я ще маю диплом юриста, кажу.
Угу. Так.
Що на виконання вимоги цього закону, що я маю зробити? Добровільно стати на військовий облік як юрист, і чого я не хочу робити? Чи е, зобов'язана стати по диплому, але я взагалі ну, вишивала на парах, тобто з мене медик нуль цілих нуль десятих.
Угу.
І ви знаєте, у нас свідомі люди в Т Ц К працюють, це ветерани, які повернулися з фронту, я думаю, що будуть приймати рішення вже такі. Але ну, згідно диплому, вона має стати на військовий облік.
Приймати рішення. Угу.
Питання про виїзд за кордон. А чи потрібно буде тепер жінкам, які стоять на військовому обліку, обов'язково брати якусь довідку? Чи взагалі багато запитань з приводу того, що можуть заборонити жінкам рівноцінно, як і чоловікам, виїзд за кордон?
Питання трошечки не до мене, це питання до Державної прикордонної служби. Речник Держприкордонслужби сказав, озвучив в ефірі, що на даний момент обмежень на виїзд жінок-медиків за кордон немає.
На даний момент це було ключовим таким. А можуть змінитись, вони будуть діяти відносно постанов.
А, дивіться, в чому полягає е, обмеження виїзду? Обмеження виїзду полягає для військовозобов'язаних чоловіків, окрім категорії, яка вказана в законі про мобілізацію. Там є перелік причин, по яких ви можете виїжджати.
Так.
Ось, і е, на даний момент е, зі всіх жінок е, нікого на Держприкордонслужбі не перевіряють ні диплом, ні довідку з місця про роботу.
Так.
Тобто е, процедури, яка би забороняла виїзд за кордон військовозобов'язаним жінкам-медикам, на даний момент немає.
Ну, я так розумію, що, наприклад, коментар Романа Костенка, члена комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, про те, що якщо вже жінка стала на військовий облік, вона є військовозобов'язана, і вона тим самим теж може мати заборону на виїзд за кордон, ви не зможете прокоментувати. Чому виникає страх? В понеділок починають всі активно про це говорити. Вівторок Ганна Маляр каже, жінок, жінок будуть випускати, все буде добре. В середу депутат каже, що точно жінок не будуть випускати. В четвер Костенко, пан Роман Костенко каже, що якщо жінка військовозобов'язана, вона не буде виїжджати за кордон.
Знаєте, я вам е, от скажу так, як воно зараз є, процедура.
Так.
На кордоні жінок не питаються ні про їхню професію, ні і не вимагають жодного документу, який засвідчує там їхній диплом, чи це, чи місце праці. Тобто на даний момент, на даний момент е, обмежень для виїзду жінок за кордон у нас немає.
Угу. Так.
І я думаю, що так воно і залишиться на майбутнє. Але все може, знову ж таки, це всі рішення приймаються Кабінетом міністрів, і вони доводяться, ці рішення виконує Державна прикордонна служба.
Угу.
Як воно буде в майбутньому, я не готовий гадати на кавовій гущі, але на, можу заспокоїти, що все буде гаразд і всі будуть виїжджати. Я вам більше відкрию таємницю. Е, ті, хто служить в Збройних силах України, можуть виїжджати за кордон і відпочивати.
Я знаю, мій брат служить в Збройних силах України, а тато живе за кордоном, і ми місяць назад у брата була офіційна відпустка. Він пред'явив відповідні документи, і нас пропустили, ми поїхали привідати тата.
Так точно. Так.
Ну, це теж міф, багато людей про це не знають.
Як ви думаєте, жінки яких спеціальностей будуть наступними, які будуть мати обов'язок стати на військовий облік?
Дивіться, Відповідно на вимогу цього законодавства, решта категорія жінок, які мають суміжні, суміжний фах з військово-обліковими спеціальностями в Збройних силах України, можуть стати на військовий облік добровільно.
Угу. А чи зміниться щось найближчому часу, що теж появиться галочок обов'язково?
Я думаю, що найближчим часом ми здобудемо перемогу і, і такі питання у нас просто відпадуть.
Я мені дуже за.
На даний момент ці рішення приймаються Верховною Радою. Що в наших народних обранців зараз на питання денному, я, на жаль, вам не можу сказати, але а, нам достатньо того, що виконаємо ось ці вимоги, розвіємо всі страхи, станемо на військовий облік, і через, я думаю, в листопаді ми вже з цього всього будемо сміятися, але <laughs> ну, станом на зараз маємо ось таку ситуацію, що є певні застереження, і ми їх з вами, надіюсь, сьогодні, маю надію, розвіяли. Давайте тепер підведемо такий підсумок. Перше, основне. Стати на військовий облік – це не мобілізація, нікого в армію не будуть викликати. Лише за потреби, якщо буде це. Це приведення військового обліку до порядку, щоб ми розуміли, який в нас мобілізаційний ресурс фахових медиків. А це ж, ну, лікарі, які здобули освіту, які мають дипломи, які мають практику.
Так.
І за потреби, лише за потреби, якщо воно буде, це може бути виклик, призов.
Призов. Угу.
Та. Далі. Покроково, що треба зробити? З першого жовтня піти в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Супер.
Взяти з собою
А як визначити? Давайте тут додаткові питання, які десь можуть виникнути.
З і по.
Ні, з першого все зрозуміло.
з першого і в процесі.
Ви в процесі.
Так.
А куди йти?
В територіальний центр комплектування за місцем проживання або за місцем реєстрації.
Ну от,
Якщо ви, наприклад, зареєстровані у Львові, а проживаєте в Києві, в будь-який київський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, який знаходиться поруч з вами.
мені не скажуть, ти не маєш прописки, goodbye.
Ні. Ні, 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 ні.
Угу.
Вам скажуть зараз так само, як і повістки можуть вручати в будь-якому, ну, регіоні, так само і на облік ви стаєте собі.
Так.
Ось, і відповідно ви приходите з пакетом документів, паспорт, ідентифікаційний, дипломи, свідоцтво про одруження, про народження дітей, наявність причин для отримання відстрочки, якщо ви там доглядальник за інвалідом, троє неповнолітніх дітей, або ще, що, ще, що, ще, що, ще, що, що вказано в документі.
Народження дітей. Угу.
Всі документи взяти з собою, хороший настрій, прийти, сказати, я хочу стати на військовий облік, записати блог відразу, як це все відбувається на ваш канал, з дозволу, звичайно.
Угу. Угу. А ще, але до того, наприклад, ще категорія жінок, які не знають, де їхній військовий квиток, як я. Що їм зробити?
Якщо ви не знаєте, де ваш військовий квиток, якщо у вас була військова кафедра і ви мали військовий квиток, ну то от, прийдеться заплатити невеличкий штраф за втрату документу, який вам видавався тоді.
Пах не тримали.
Я так розумію, це була військова кафедра. Ну, це, то, треба буде... Або вам видадуть новий, ну, це вже по ситуації.
Ну, але штраф, ми так off-record говорили, штраф це сто сімдесят гривень.
Так. сто сімдесят гривень. Втрата військово-облікового
Угу.
І вам видають новий документ.
документу. Так.
Чи зразу в той же день проходиться медичний огляд оцей всіх лікарів?
Дивіться, Т Ц К та С П – це досить навантажений орган. Ви маєте поставити, ми маємо всі поставитися з розумінням, у нас відбувається мобілізація чоловіків. Так? Тобто проходять е, призвані військовий облік і так далі. Можливо, певні якісь бути черги. Для того треба поставитися з розумінням і, е, як то кажеться, знаходити, ну, запитатися, передзвонити, запитатися, коли, в який кращий момент прийти, стати на військовий облік.
Пан Володимир, речник головнокомандування сухопутних військ Збройних сил України. Кілька таких ще заспокі... багато вже заспокійливого ви сказали. Останні такі кілька фраз, які можуть нашим жінкам-лікарям і фармацевткам зробити.
Перше, це не боятися. Друге, взяти документи, прийти в свій територіальний центр комплектування, стати на військовий облік, отримати військовий обліковий документ.
Угу.
Третє, займатися повсякденними своїми справами, лікувати пацієнтів і обороняти, доглядати за дітьми, виховувати дітей і користуватися тільки перевіреними джерелами інформації.
Доглядати за дітками своїми. Дуже дякуємо. Це був пан Володимир Фітьо, ви на каналі Здоров'я Лайв. Нехай ця ніч і день будуть спокійні. Дякуємо, що подивились нас, поставили лайк і вподобайку. Пане Володимир, дякую.
Дякую вам, дуже приємно.
Дякую вам!